Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Мер Кременчука ознайомився з ходом робіт з благоустрою Кременчука. Комунальники доглядають за квітами, а злодії їх крадуть. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами. Як триває реконструкція скверу «Жовтневий» та ремонт донедавна аварійного гуртожитку за адресою Кошового, 5, перевіряв сьогодні міський голова Кременчука Олег Бабаєв разом зі своїми заступниками. І комунальники, і будівельники, за словами міського голови, ставляться до роботи відповідально. Головне – встигнути закінчити благоустрій до дня визволення Кременчука.
Центром міста, автомагістралями, скверами, тротуарами, чистими, облаштованими, красивими обіцяють кременчужан порадувати. Планується вимостити центральну частину Кременчука натуральним каменем, гранітом. У сквері Жовтневому буде зелено та яскраво, затишно і світло. І хоча незначні зауваження по реконструкції є, в цілому роботи виконуються швидко і якісно.
Есть у нас замечания по посадке травы, по работам, быстрее надо их ускорять. По вопросам освещения будет довозить сейчас подрядчик фирмы «Центр» и фонари, и лавочки. Знаете, цель одна, и мы ее добьемся. К дню города сделать сквер Октябрьский любимым местом кременчужан.
Колишній гуртожиток Кременчуцького тролейбусного управління на вулиці Кошового, 5, нині будинок у комунальному житловому фонді, ще рік тому перебував в аварійному стані. Через відсутність гідроізоляції та проржавілі труби стіна будинку могла просто впасти. Силами міського бюджету та генерального підрядника вдалося оновити стіну будинку, замінити систему водовідведення та виконати ремонт ванних кімнат гуртожитку. І все це при дефіциті коштів у міській казні.
Надеюсь, что жильцы этого общежития, ну, во-первых, это оценят, во-вторых, это сохранят, что самое важное. Вот. Ну и сегодня в ходе работ надо выделять дополнительные средства по ремонту туалетов на всех пяти этажах, полностью стояка. Вот, так что в этом направлении тоже посмотрим, что мы можем сделать. Если не в этом году, то в следующем году это точно. Вот. Ну а так утепление стены, замена всех водопроводно-канализационного хозяйства, плюс замена окон и капитальный ремонт душевых, конечно, создают совсем другое дело. И это приятно, что мы это здание спасаем.
Олег Бабаєв запевнив, курс якого дотримується міська влада, робити не дешеві ремонти одноденки, а серйозні, нехай дорогі, але якісні реконструкції. І такої позиції притримуватимуться як на об'єктах благоустрою міста, так і в житловому фонді.
Семеро загиблих і десятки зниклих безвісти, режим надзвичайного стану, розруха та масова евакуація. Такі наслідки стихії, яка зараз вирує в Чехії, Німеччині, Австрії та Польщі. Чи торкнеться стихійна проблема України і до чого нам слід готуватися, намагалася з'ясувати Ірина Скрипачова.
Український гідрометцентр прогнозує, що паводкова хвиля докотиться до нас через 3 тижні. Якої вона буде сили, невідомо, тому що перший найміцніший тумак прийшовся на Європу, яку накрили найсильніші за останні 2 десятиріччя повені. Можливо, знають місцеві фахівці з надзвичайних ситуацій. Як повідомив нам начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Валентин Шафорост, велику воду з Європи відчують на собі лише західні регіони України. За прогнозами синоптиків, підйом рівня води на 1,5 метра очікується в басейнах Дністра, проте, на його думку, населеним пунктам це не несе загрози. Складна ситуація зараз на Волині, де через подальший розлив Прип'яті можуть бути затопленими навіть деякі населені пункти. На сьогоднішній день завищений рівень води спостерігається і у Дніпрі. Якщо у квітні максимальною була позначка у 79 метрів, то сьогодні вже 81,1.
Я сьогодні зв'язувався в телефонній розмові з керівництвом ГЕС. Вони сказали про те, що вони сьогодні-завтра очікують дозвіл письмовий від керівництва з Києва і будуть виконувати форсований скид і зменшать рівень води до 81 метра. На Кременчуцькій ГЕС зараз проводяться ремонти блока номер 2 трьох турбін. І там в листі написано дійсно про те, що буде форсований скид води Кременчуцького водосховища.
За останні 45 років середній рівень води в Дніпрі становив 64,3 метри. Сьогодні на адресу керівництва Кременчуцької ГЕС направлено телефонограму, аби останнє дало роз'яснення з приводу короткочасного форсування до позначки 81,1 метр. І наскільки це небезпечно для мешканців нашого міста. Єдині, хто радіє повені, це екологи.
Зазвичай з настанням літньої спеки погіршується стан поверхневих вод Дніпродзержинського, Кременчуцького водосховища. Падає рівень кисню до граничної межі, і що викликає масову загибель гідробіонтів. Дощі, які прогнозуються, велика вода, скид її позитивно вплинуть на ситуацію, дадуть позитивний ефект, забезпечать високий рівень кисню у воді і відведуть ситуацію із загибелью риби і гідробіонтів.
Переживши шалений наступ тополевого пуху, переживемо і комашиний, тільки б не столітню повінь. Поки що такі перспективи не вимальовуються.
Сьогодні до нашої редакції звернувся кременчужанин з проханням допомогти розібратися у ситуації. Припаркувати своє авто на бульварі Пушкіна чоловіку завадила металева перепона. Її у місці парковки самовільно встановили працівники прилеглої торговельної точки.
Приехал припарковать автомобиль там, где всегда паркую, и увидел ежи, которые перегородили полностью парковку. Попытался убрать эти ежи, вышла продавец из магазина, попросила не трогать их, сказала, что имеется разрешение на установление этих ежей. Попросил я их предъявить, отказались они это сделать. Я считаю, что это форменное безобразие в центре города перекрывать парковку общественную.
Правомірність дій торговельного закладу ми попрохали прокоментувати у ДАІ.
Согласно правил дорожного движения, такое вот ограничение запрещено. Правилам дорожного движения разрешено на дорогах у нас только носить разметку, устанавливать дорожные знаки. Если есть ограждение, оно устанавливается только лишь в том случае, если ведутся какие-то дорожные работы, чтобы водитель видел эти препятствия, объехал данную дорожную работу. А за такое нарушение, скажем так, правил дорожного движения, которое устанавливаются эти турникеты, ограждения даже на парковке, предусмотрено статьей 139 админ наказание. Поэтому, если человек устанавливает это, на этого человека можно составить административный протокол именно на владельца, кто устанавливает такое вот заграждение.
Влітку щодня вранці та ввечері по три бригади комунальників поливають клумби і алеї Кременчука. Щоб наситити рослини вологою, кожна машина виливає до 20 кубів води на день. Кременчуцькі квіткарі-озеленювачі розраховують лише на власні сили, не покладаючись на прогноз погоди.
Вже тиждень у Кременчуці не було дощу, тоді як прогноз погоди мало не щодня попереджає про неминучі опади. У спекотну погоду особливо потребують вологи зелені насадження. Квітниками та зеленими зонами у нашому місті опікуються працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Квіткарів-озеленювачів на підприємстві всього 20 чоловік. І хоч їх небагато, все ж цієї весни вони посадили 50 тисяч квітів, а дерев та кущів близько 4 тисяч. А нині, незважаючи на багатообіцяючі прогнози погоди, за допомогою спецтехніки щодня поливають зелені насадження.
Осуществляется постоянно регулярный полив <clears throat> силами трех бригад, 3 единицы техники, 3 дополнительно еще выделяется рабочие для того, чтобы осуществлять полив. График полива у нас с утра до 11 и вечером с 17 до 20, до 22. Если мы посчитаем в целом по площадям по городу, каждая машина за день вывозит и выливает на клумбы города от 15 до 20 кубов воды.
Головне для квітів – полив. Добре розуміючи це, працівники підприємства ретельно поливають клумби. Ольга Москаленко робить це з особливою любов'ю.
Нравится, потому что они живые, считаю, они хотят жить, это красота, это украшает нашу жизнь. И, конечно, хочется, чтобы они выросли красивые на радость всем.
На початку літа, крім поливу рослин, знаходиться інша робота для квіткарів.
Мы занимаемся не только поливом, но Высаживаем дополнительно, поливаем дополнительно, пропалываем дополнительно все клумбы, которые на сегодняшний день уже позарастали. Ну и, соответственно, у нас еще есть резерв посадматериала.
На перший погляд, робота квіткарів здається приємною – вирощувати яскраві квіти та прикрашати місто.
Удовольствие из-за того, что человек будет гулять и любоваться, что красивый город стоит у нас, весь цветущий, дети радуются, с молодой мамой гуляют. И вообще сам поработаешь, проходишь по городу, ага, там я сажал, там то я посадил. Радуются, что какую-то лепту вносишь в озеленение нашего города.
Втім, як розповідають працівниці благоустрою Кременчука, квіти вимагають від своїх доглядальниць жертвувати собою заради любові до них за будь-якої погоди, у спеку, під дощем чи сонцем квіткарі прагнуть, щоб люди отримали задоволення, милуючись квітковим розмаїттям Кременчука.
Конечно, приходится потрудиться, потому что иногда под дождем, иногда в жару. Но в основном стараемся, потому что хотим, чтобы был наш город цветущим, красивым. Жалко, что некоторые граждане наши несознательные не любуются, а наоборот пакостят нам, вырывают местами цветы, кустарники, деревья. Ну, будем надеяться, что дойдет до наших людей, будут изменения в лучшую сторону.
На підтвердження обурень комунальників щодо вандалізму на кременчуцьких квітниках оперативна інформація правоохоронців. Вони зазначають, від початку весни у місті регулярно фіксуються крадіжки квіткової розсади. Днями міліціонери затримали жінку, яка також викрадала квіти з міських клумб. Спіймали, так би мовити, на гарячому вночі, коли викопувала саджанці у сквері Жовтневому. Наразі встановлюються всі епізоди, до яких затримана може бути причетна. Відомо, що вона передавала вкрадене знайомій продавчині з ринку, яка й займалася збутом квіткового матеріалу.
Після затримання пояснила, що дані квіти вона віддавала своїй знайомій для подальшого продажу на ринку. На даний час встановлюються всі обставини даної події, також перевіряється жінка ця на причетність до скоєння подібних діянь. По даному факту на даний час вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка. За скоєне жінці загрожує до 3 років позбавлення волі.
З початком календарного літа настала і пора літнього оздоровлення та відпочинку у заміських оздоровчих закладах. З дозволу Державної приймальної комісії вже розпочав першу табірну зміну «Сонячний» Укртатнафти, допущено до експлуатації «Енергетик Полтаваобленерго». Сьогодні ж комісія відповідними актами засвідчила готовність навчально-оздоровчого комплексу «Ерудит» Кременчуцького педучилища та закладу оздоровлення і відпочинку «Зоряний», який підпорядкований управлінню у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому. Комісійний огляд супроводжувала наша знімальна група.
Заклад оздоровлення і відпочинку «Зоряний» фінансується з міського бюджету. За висновком Державної комісії, попри всі проблеми з недофінансуванням, матеріальна база належно утримується і розвивається. Територія в 9,5 гектарів доглянута, корпуси по можливості відремонтовано та облаштовано. Наразі огороджується пляжна зона та завозиться пісок. Наполегливі зусилля «Зоряного» дістали цьогоріч очікувану винагороду.
Цього року ми вперше за багато років виграли Тендер на оздоровлення дітей пільгових категорій з Полтавської області. Тобто за рахунок коштів обласного бюджету до нас у заклад буде направлено 350 дітей.
Матеріальна база навчально-оздоровчого комплексу «Ерудит», що теж знаходиться в селі Потоки, це вже європейського рівня. Мальовниче місце, зі смаком облаштована територія, дбайливо продумане використання кожного куточка, в тому числі й пляжної зони на березі річки Псла. Капітальний ремонт колись старого приміщення зроблено, як то кажуть, на совість і з розмахом. Харчоблок, спальні кімнати, навчальні кабінети та зони відпочинку, медичний кабінет та ізолятори на всяк прикрий випадок. Частина приміщень ще в стадії ремонту. В прибудові за умови появи необхідних коштів з'явиться актова зала зі сценою. В найближчих планах будівництво так званого кострового місця з танцмайданчиком. Головна ж увага підбору педагогічних кадрів. Сьогоднішню прийомку закладів відпочинку та оздоровлення визнано успішною, тож і прогноз на літній період оздоровлення дітей оптимістичний.
Я вважаю, що оздоровча кампанія в цьому році повинна пройти дуже добре. Хотів би побажати всім дітям оздоровитися, всім батькам, щоб ви не дуже хвилювалися за своїх дітей. Все буде знаходитися під постійним контролем і нашої служби, і взагалі контролюючих організацій.
Впевнений в тому, що оздоровчий сезон пройде на високому рівні. Для цього було зроблено все, що залежало і від міської влади, і від власників закладів оздоровлення та відпочинку. Відповідно, були проведені засідання штабу, була проведена інформаційна кампанія, залучені всі служби. І дуже велика заслуга в тому, що табори працюють і працюють на, скажімо, щороку на збільшення кількості дітей, які відпочивають в них. Всього в 2013 році планується оздоровити більше 4 тисяч дітей в позаміських оздоровчих таборах, які розташовані біля міста Кременчука.
На подвір'ї багатоповерхівки, як на мінному полі, кременчужани часто скаржаться на безкультур'я господарів собак, які вигулюють своїх улюбленців там же, де граються діти та ходять дорослі. Які у вас зауваження до вигулу собак у Кременчуці? Далі питання дня.
Чтоб парком не гуляли, не какали, во дворах, чтобы не какали. Конечно, есть. Идешь, какашки валяются. Не нравится, никому не понравится. Дети наступают, не приходишь домой, обувь грязная, неприятно смотреть.
Где вы можете сказать, где отведенное специальное место? Нет уже. Только парк. Они выгуливают на детских площадках, смотришь, и кошки там, и собаки. Потом дети там сидят, тоже как-то плохо.
Редко бывает так, когда идет человек и вот он с совочком, там, с пакетиком, когда это самое. Вообще, конечно, да, это очень плохо. Надо где-то отдельное место.
Знаете, у меня как-то нет зауважень. Все собаки, которые живут в нашем подъезде, дисциплинированные, вот, а с другими я как-то не пересекаюсь. А у нас есть рядышком гаражи, Вот там возле них есть травка, и туда хозяева нашего подъезда выходят.
У меня во дворе нету замечаний. Нету. Собак я не вижу.
Я противник, чтобы они выгуливали и не прибирали. Вот это я только за это. Я вот когда-то шла и вижу, мужчина идет, собачка небольшая. Он так культурно, она сходила даже не на центральных. Сходила, забрал, и так аккуратненько было. Аж приятно было. А вот так идешь, и кругом вот эти, извините, кучи вот эти, это кошмар.
Один он на цих, на білочок нацьковував. Це я сам лично бачив.
Допустим, как за границей, пакетики должны хозяева с собой, пакетики, совочки убирать за своими питомцами.
Конечно, нет у нас мест для выгула. Нету. И мы стараемся, конечно, там, где дети, где газончики, не гулять где-то там вдоль Днепра или, ну, где не такая, чтобы бабушки не ругались. Как-то мы встретили какой-то мужчина, а там вот тот, где старый был кинотеатр, что, мол, тут не гулять нельзя. Говорю, мы понимаем, но где ж гулять? Места выгула нет. Хотя и стараемся где-то, чтобы людям не портить. Надеемся, что этот вопрос будет решен как-то, будут какие-то места выгула, даже если и платить какие-то деньги. Это будет лучше, чем мусор делать.
Це поки не дійде до кожного, нічого не зробите.
Короткочасні дощі з грозами – такий прогноз спеціалістів Полтавського гідрометеоцентру по області на завтра, середу, 5 червня. Температура повітря упродовж доби коливатиметься від 11 градусів тепла вночі до 26 вдень. Чим живе Кременчук? Дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Побачимося завтра. Щасти!